Ще один день наповнений тишею, болем утрати й глибокою повагою до захисника України, якого вбила ця війна. На превеликий жаль, сьогодні, 29 січня, Оноківська громада зібралася, щоб провести в останню земну дорогу Андрія Хічія, солдата Національної гвардії України, зовнішнього пілота безпілотних літальних апаратів. Він був серед тих, хто боронив Україну з неба. Тихо, точно, відповідально. Побратими кажуть, його служба рятувала життя.
Немає слів, важко сприйняти такий важкий момент. Андрій побратим щирий був, відважний, хоробрий, добрий. Пішов у нас підрозділ, показав себе з кращої сторони. Так знаю, що і батько його військовий, і він сказав, що прийшов на службу для того, щоб захищати Україну, стати на захист України. Ой. Злітай до неба, друже. Він служив в підрозділі БПЛА. От. І тепер він відлітає до Бога.
Зранку біля рідного дому сльози й сум. Тут неймовірно важко знаходитися, адже передати біль матері, яка втратила сина, неможливо. Люди зібралися, тримаючи в руках прапори та запалені лампадки, щоб віддати шану, розділити цей спільний біль.
Горе в нашій громаді сталося, загинув військовослужбовець Хічій Андрій військової частини 3115 Національної гвардії України. Не так давно він мобілізувався, у травні 2025 року. Він сам хотів, він рвався, ніхто його не примушував, він казав, що хтось мусить захищати нашу неньку батьківщину. Але, на жаль, сталося горе, біда. Він загинув під час виконання бойового завдання, що для села є непоправною втратою. Він дійсно серце нашої громади, він навчався в нашій школі, жив у нас у громаді все життя, був активним. Але, на жаль, ми мусимо сьогодні з ним попрощатись, і сьогодні проходить чин його похорону.
Андрій повернувся додому, туди, де його чекали, любили і завжди любитимуть. Він повернувся у пам'ять матері, у сльози рідних, у мовчазний уклін громади. Його життя обірвала війна. Схиляємо голови перед воїном, який віддав найцінніше – своє життя. Світла пам'ять Андрію Хічію.